Йоу, всім привіт, мої підписники! Вас, як завжди, вітає Васька в новому відосі про лютий червоний опозит. І починаючи саме з сьогоднішнього відоса, спільно з телеграм-каналом Дніпро КМЗ Aesthetics, ми розпочинаємо абсолютно новий проект з абсолютно старою доброю червоною МТХою. Дніпр МТ одинадцять, легендарна МТшечка, яка була завжди у моїх відосах, одна з найперших, точніше взагалі перша МТХ, яка в мене з'явилася завдяки Мішані, на якій я знімав кучу різного контента, про неї все розказано, все показано, всі її поломки були зняті для вас на ютубчик, всі покатушечки, ну абсолютно все про неї є вже на ютубі, тому вона трішки вже застаріла. Яка суть відоса? Щоб ви написали в коментарі назву цього нового проекту, як ви думаєте, на свою власну думку, як він буде називатися. Я думаю, можна зрозуміти по цій фарі, вилці, що він буде непростим. І якщо ви вгадаєте, як буде саме називатися цей проект, ви отримаєте від мене та телеграм-каналу Дніпро КМЗ Aesthetics річний запас мотопасти, моєї власної пасти, яку ви бачите зараз на фотографії. Річний запас — це означає, що там буде цілий ящик цієї мотопасти. Той, хто займається мотоциклами, і завжди потрібно мити руки, вони завжди в маслі, яке звичайним милом не відмиється, ця мотопаста справляється з ним на ура. Тому давайте, пишіть ваші варіанти в коментарі і чекайте наступного відоса, коли я вже оголошу, як буде називатися цей проект зі старої, доброї червоної МТшечки, яка всім так сильно знайома. Тому перед початком відоса, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте великий лайкос, пишіть комент в мою підтримку та не забувайте дивитися інші відоси. Тому ми починаємо цей відос, зараз спробуємо її завести і далі поїдемо навалювати. Гляньте, який сніг, щось він розійшовся, трохи буде не дуже сильно видно на камері, але все-таки щось познімаємо. А далі буде тест-драйв уночі. Виїдемо, я думаю, з Любесоміром і познімаємо, як ця фара тулить вночі, чи добре з нею їхати взагалі, чи варто її купувати на свої совєтські мотоцикли.
Завів цю МТшечку в гаражик, хоча б наполовину, хоч тут все <laughs> просто заставлено мотоциклами. Один навіть стоїть вже на дворі. До речі, підбайка, переходьте по посиланню під відео або за номером карти та донатьте собі на один білет в розіграші. Ви можете отримати такого чудового зелененького підбайка, мощного, за двісті п'ятдесят гривень. Кількість білетів не обмежена. Чим більше білетів, тим більше шансів у вас перемогти. Тут у нас на ремонті і стоїть оцей от касифіль. Наполовину сюди влізла навіть МТшечка з коляскою. Хоча, яку половину? Вона повністю сюди влізе. Гляньте, скільки тут ще місця. Після того, як Любесомір приніс мені зарядку до акумулятора, ми зарядили два акумулятора, попробували спочатку одного поставити, іскри не було, потім другого, іскра з'явилася, але потім перестала бити. Далі я замітив, що е, трішки був пошкоджений провод на плюс від акумулятора, я його обрізав, причепив нового. Після того знову іскра не з'явилася, далі я почав лізти до запалювання, розкрутив, подивився катушку, і катушечка була окислена, саме ці два провода, які підходять туди на плюс і на мінус, якщо я не помиляюся. Я їх зачистив, поставив назад і іскра з'явилася. Тому ми заправили бензоліна, взяли трішки його ще в колясочку на прозапас, якщо заглохнемо посеред дороги. І зараз у нас буде супер поїздка в Антарктиду по черевики та деякі запчастини нові. Тому зараз заводимо ем те, продемонструю вам. І заодно будемо тестити фару, так як вже на дворі повна бита ніч. Зацініть, хлопці, ну просто капець. І можна буде нормально тестувати. Давай спробуємо.
На холодну з першого, це то да.
Ровно, звісно, ну, е, подсос на правому тільки циліндрі, так як щось правий трошки е, вициганюється, бо, напевно, забився карбюратор. І потрібно тут замінити ще свічки. Але то вже таке. І так, підписники, зараз переривається трошки відео з оголошенням. Саме сьогодні, чотирнадцятого січня, коли вийшов цей відос, у мене день народження. Так, саме так. І найкращим подарунком від вас я хотів би побачити чотири з половиною тисячі підписників, а то і п'ять тисяч по можливості, якщо вийде. Залишилось зовсім трішки і Все, що вам потрібно зробити, це просто саме зараз підписатися, поставити лайкос і скинути це відео друзям, щоб вони також підписалися на мій канал і добили чотири з половиною або п'ять тисяч підписників. Я думаю, це реально зробити, так як перегляди там від двох тисяч, якщо навіть тисяча людей, навіть п'ятсот, шістсот людей просто поскидають своїм друзям і вони підпишуться, це вже буде чотири з половиною або п'ять тисяч підписників. Тому давайте скоренько це все робимо для того, щоб мене порадувати в мій день народження. Дивимось далі відос.
Буксує, йоу! Їбаш. Оце то да, оце то. Стой, стой, стой!
І так, зараз МТшечка в нас на ПЗшках з прискорювачами, на кросовій лютій резині на восьмій парі. Проходить перша зима на такому лютому опозиті з ось такою вилкою. Гляньте, це капець. І зараз ми будемо давати боком. Боком вона валить прекрасно. Джигернаут.
А, куда? Йоу! Я вийшов! Їдь, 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 воно, їдь, їдь, бо сяде, їдь, їдь!
Бляха-муха!
Йоп, твою! Куда, куда, куда? Давай, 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 перекладочку! З тормозом, з тормозом, блядь! О!
Ну, слухай, ну. Бляха-муха!
Куда, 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 куда?
Бляха!
Сідаємо, сідаємо! Куда, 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 куда? Куда? Сідаємо, сідаємо!
Оце то да!
Оце ми зафюджигаменили.
Оце. Та тут не видно на відео, наверное. Короче, за цим всім снігом льот легенький і куча води, ми по болоті їдемо.
Блядь, сука, коляска отвалилась!
Та ну.
Коляска отвалилась і нахрен сів!
Йопса мать! Приїхали ми. Одвалилась коляска, я чуть не став тру.
Я шокований, блядь, дивись. А, спав кріпеж. Не сильно підтягнули. Трішки в нас форс-мажор, відвалилася колясочка, і ми заїхали в от такий фюджигамен. А ну сніми заднє колесо, гляньте ну. <clears throat> Трошки тут болотце.
Болото з льодом, з водою, присипане снігом.
Ну, я так і знав, що тут таке є. Ось тут, як ви бачите, лід. От. І ми сюди трішки заїхали. Ну там воно ще конкретніше. Ну глянь.
<laughs> Там я не знаю, як ми проїхали.
Там вообще вже починало подкакувати трохи.
Угу. Йопса.
Оце то да, гляньте. Ой, оце то ми зафюджигаменили. Тут, блін, яма, йо-моє, а тут глянь, що робиться.
Та я хочу снять, тут тупо вода.
Капець, диви.
Розвальцювали трохи дорогу.
Оце то да. Дали трохи газу.
Дурдом.
Ну, нічого страшного, але ми вибрались, все прекрасно. З вас лайкос за такі покатушечки. Принесли ключа і вже МТшечка зложена. Зараз спробуємо її завести. Вона вже щось трошки підфюджигаминила.
О! Два котла?
Правильно. GoPro, включись! Легко!
Я, куди?
Хлопець, сідай, сідай, бо треба їхати!
Владик, не налітай на мене! Васька! Васька!
Паркуй! Мотоцикл якийсь, блядь!
Сука, ти що таке нахуй? Стій, стій, все! Йоп сама! Сантиметров сорок.
Ну от і закінчились наші покатушечки, ми вже вдома. Я думаю, такий відос вам сподобався. Нарешті ми вже виїхали подрифтувати зимою, хоча хотіли просто е, ну, тако собі проїхатись і <clears throat> затестити цю прекрасну босовську фару. З вас обов'язково підписка на телеграм-канал Дніпро КМЗ Aesthetics, який дає можливість так прекрасно знімати відоси та кататися на цій легендарній МДшечці. Посилання на канал буде в описі під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там всі свіжі новини щодо відосів на Ютубі, опитування, опитування на рахунок касіка, яким його зробити за вашим бажанням, а потім розіграти. Також не забувайте підписуватись на YouTube, ставити лайкоси, писати класні коменти в мою підтримку, якщо вам, звісно, зайшов цей відос, але я думаю, по-любому зайшов, так як нарешті ми на ній подріфтували на отакій прекрасній вилочці з чіткою фарою, на якій просто все видно, всю дорогу видно, все світиться білим прекрасним світлом, і так їхати нереально безпечно і нереально зручно. Так що за цю фару великий лайкос, обов'язково собі її купляйте та ставте. Замовити таку фару ви собі можете у мене в інстаграмі або в телеграмі, тому обов'язково переходьте, якщо вам потрібна така фара. Посилання буде в описі під відео. Тому не буду багато говорити. З вами, як завжди, був Vaska Shypachov. До зустрічі в наступному відосі. Катайтесь, не ламайтесь.